Доброго ранку, любі малята! А усі сідайте тихо, тихо, діти, домовляємось не шуміти, на занятті не дрімати, а знання мерщій хапати, щоб не було нам мороки, всі готові до заняття. Тож, гаразд, часу не гаємо і заняття починаємо. Малята, я пропоную вам передати посмішку один одному через екран. Посміхніться в екран. Сильно, сильно, щоб всі побачили вашу посмішку. Щойно розсталися з зимою, та вже весна несе тепло. Це свято жінки дорогої, це восьме березня прийшло. Як ви вже зрозуміли, ми сьогодні ознайомимося зі святом восьмого березня. Це свято ми святкуємо на цьому тижні, так, у суботу. А хто мені може сказати, кого ми вітаємо з цим святом? Так, ми вітаємо всіх жінок. А яких жінок ви хочете привітати з цим святом? Так, це найперше ваші любі матусі, бабусі, сестрички, тітки, вихователі дитячих садочків. Можливо, це якась продавщиця в магазині, а можливо, це просто ваші знайомі жінки, яких ви добре знаєте. А що ж це за свято таке Міжнародний жіночий день? Коли його почали святкувати і чому? Давайте ви трішки послухаєте. Колись давно, багато-багато років тому, жінки у всьому світі не мали таких прав, як зараз. Вони не могли голосуватися, вчитися в університетах або працювати на рівних з чоловіками. Але жінки ж були тої ж сильними і сміливими, тому вони вирішили боротися за свої права. І ось у тисяча дев'ятсот восьмому році в С Ш А тисячі жінок вийшли на вулиці, щоб вимагати кращих умов праці, вищої зарплати і права голосувати. Це був дуже важливий момент, адже жінки показали, що вони можуть об'єднуватися і боротися за справедливість. У тисяча дев'ятсот десятому році на міжнародній конференції жінок у Копенгагені, це місто в Данії, було вирішено святкувати Міжнародний жіночий день щороку. І перший раз його відзначили у тисяча дев'ятсот одинадцятому році одразу в кількох країнах Європи.
Сьогодні ж Міжнародний жіночий день – це свято, яке нагадує нам про те, як важливо поважати і цінувати жінок. Це день, коли ми дякуємо нашим мамам, бабусям, сестрам, подругам і всім жінкам за їхню працю, турботу і любов. Це свято також нагадує нам, що всі люди, незалежно від статі, мають рівні права. Жінки можуть бути вченими, художницями, лікарками, спортсменками, ким завгодно. І це дуже важливо, адже кожна жінка має право на щастя, свободу і можливість реалізувати свої мрії. Наші дівчатка також мають таке право, так, і ми їх теж можемо привітати з цим днем, тому що вони майбутні жінки. Тому восьмого березня ми святкуємо Міжнародний жіночий день, щоб вшанувати жінок і нагадати, що вони справжні героїні. А давайте пограємо в гру «Продовж речення». Я пропоную вам послухати початок, а ви повинні сказати кінець. Не боюся ні грози, ні гро... грама. Біля мене поруч мама. Нема в квартирі бруду, хламу, все чисто прибрала мама. Перед сном одягнув піжаму, поча... почитати просим маму. В циркові нова програма, нам білети купить мама. Подарунки власними руками на свято зробимо для мами. Звісно, малята, все це для нашої любої мами. Ми зробимо подарунки, вивчимо віршика, розкажемо його дуже гарно. І все це для нашої любої мами, яку ми за, обов'язково привітаємо в суботу. Міжнародний жіночий день – це особливий день, це свято всіх жінок, мам, бабусь, сестер, тітоньок, виховательок. Вони всі такі чудові, вони нас люблять, піклуються про нас, вчать нас добру і мудрості. Давайте подякуємо їм сьогодні за все, що вони для нас роблять. Ми можемо зробити для них щось приємне, намалювати листівку, допомогти по дому, сказати теплі слова. А ще давайте пам'ятати, що всі люди рівні, незалежно від того, хлопчик це чи дівчинка. Хлопчики і дівчатка однаково важливі і можуть досягти успіху в будь-якій справі. Давайте е, поважати одне одного і допомагати одне одному. Головне – говорити просто, з любов'ю та вдячністю. А зараз буде дуже цікава гра, яка називається «Оплески». Я буду задавати вам питання. Якщо відповідь на питання так, то ви повинні плескати у долоні, а якщо відповідь ні, то ви повинні тихенько сидіти і не плескати. Тож починаємо. восьме березня – це свято? Так. восьме березня – це свято для хлопчиків?
На восьме березня ми вітаємо дівчаток зі святом? Так. Це літнє свято? Ні. восьме березня – це свято весни? Звичайно. Ось і закінчилося наше заняття. Чи сподобалося воно вам? Я сподіваюся, що так. І сподіваюся, що ви дізналися багато нового. І вже складаєте собі план, як привітати своїх знайомих жінок зі святом восьмого березня. А я прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей!